Старість – це не вирок, а просто новий етап життя. Як його зробити максимально комфортним? Сьогодні говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю». У нас в гостях Наталія Желіховська, заступниця директора Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, та Вікторія Вдовцова, завідувачка відділення денного перебування Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. Вітаю вас!
І ми вітаємо.
Хотілося розпочати з того, як нині працює Вінницький міський територіальний центр соціального обслуговування, які напрямки є в роботі.
Наразі ми працюємо в звичайному штатному режимі. Звичайно, від початку війни в нас були зміни в роботі, деякі відділення в нас не могли працювати, зокрема і відділення денного перебування, тому що воно веде за собою безпосереднє відвідування людей. І задля їх безпеки в нас була призупинена робота, але з вересня 2022 року ми відновили роботу в повному обсязі. Наразі в нас територіальний центр надає 5 соціальних послуг. Ми надаємо послугу догляду вдома, надаємо послугу соціальної адаптації, надаємо послугу натуральної допомоги. Також у нас працює муніципальна служба фізичного супроводу осіб з інвалідністю по зору першої групи. І також у нас працює пункт прокату технічних засобів реабілітації при терцентрі. Тому 5 напрямків роботи на сьогодні є діючими.
Що змінилось з початком війни? Чи стало в працівників терцентру більше роботи? Адже це, наскільки відомо, і довідки на взяття обліку переселенців, які приїхали і потребують допомоги. Що ще додалось до ваших обов'язків?
Я б не сказала, що більше обов'язків стало, просто, можливо, більша кількість людей, тому що за рахунок внутрішньопереміщених збільшилось навантаження саме на дільницях соціальних робітників. А взяття довідок – це не є якоюсь новою послугою чи новим заходом в догляді вдома, тому що ми і так вирішуємо питання за дорученнями наших підопічних в організаціях, установах, тому тим внутрішньо переміщеним особам, які є маломобільними, ми допомагали спочатку взяти довідочки, зареєструвати їх внутрішньо переміщеними особами, а потім надавали їм послугу. В основному це на початку була послуга догляду вдома. Наразі в нас в кожному, з кожних напрямків, про які я розповідала, в нас отримують послуги внутрішньо переміщені особи.
Чи побільшало людей, які потребують цієї допомоги?
Наразі ні. Можливо, з початком війни це була більша кількість, але поступово ці люди чи повернулися додому, чи змінили просто місце проживання, тому не збільшується.
Зокрема, функціонує відвідування денного перебування. Розкажіть про це, скільки гуртків, це найприємніше, коли бачимо світлини щасливих пенсіонерів. От розкажіть про цю роботу.
Ну, у нас в відділенні функціонує 5 факультетів та 14 гуртків.
Ну, найбільшим, звісно, таким відвідуванням нашого гуртку це є оздоровча фізкультура і все, що з цим стосується. Зараз у нас розпочались велопрогулянки містом. Вінниччина у нас пристосована для цього. Того от зараз велопрогулянки таким користуються найбільшим попитом. На гурток приходить у нас близько 15 чоловік. Є як зранку, так і після обіду заняття. Три рази на тиждень.
Як взагалі пенсіонери ставляться до того, що потрібно от крутити педалі? Це от такий більш молодіжний вид спорту. Що говорять, чому приходять зрештою? І
Ну, не то, що там більш молодіжний. Молодість у них і зараз є, і тому дехто має бажання продовжувати кататись, дехто хоче спробувати після довгих років того, що вони не катались. Також вони відвідують гурток у нас ще скандинавської ходи. Також є дуже популярний такий гурток. У нас відвідує його 17 чоловік, щоп'ятниці він проходить.
А зокрема про велосипеди. Вони були закуплені за кошти місцевого бюджету. От розкажіть про це, що все надається, правильно?
Так, велосипеди у нас були закуплені за кошти місцевого бюджету. Це був такий подарунок нашому відділенню, чому ми безмежно раді, і також наші відвідувачі раді. Тим паче там дуже гарний колір для наших відвідувачок.
А рожеві вони?
Так, рожеві, да.
А чоловіки катаються на велосипедах?
Звісно, звісно, катаються. У нас є два чорних велосипеди, тому для чоловіків також.
А розкажіть, крім велосипедів, популярні гуртки, зокрема, що відвідують пенсіонери?
Також у нас є факультет комп'ютерної грамотності, факультет з психології, факультет рукоділля. Факультет з рукоділля у нас відвідує, до речі, значна кількість внутрішньопереміщених осіб. Це така своєрідна от, для них така релаксація. Там також у нас є факультет оздоровчої фізкультури, про який ми говоримо. От, і також популярністю користується факультет комп'ютерної грамотності.
Зокрема, як стати відвідувачем? Потрібно прийти, написати заяву, потрібно мати відповідний вік. От розкажіть про це.
Так, ми обслуговуємо людей пенсійного віку або осіб з інвалідністю. Просто прийти до нас, написати заяву, мати бажання, мати інтерес, а все інше ми допоможемо.
І головне, можна відвідувати один гурток, потім переходити на інший гурток?
Так, звісно.
Відвідувачі мають можливість відвідувати гуртки за своїми інтересами і своїми вподобаннями.
Чи змінилось коло бажаючих, які приходять до вас? Адже переважно на світлинах це вже знайомі обличчя активістів, пенсіонерів. Чи приходять нові відвідувачі?
Ну, звісно, приходять нові, але так, знаєте, ті люди, хто вже до нас ходив, вони вже такі більш впевнені, вони вже неодноразово постійно відвідують і заходи, і фотосесії, і різні такі, що ми організуємо свята. Нові відвідувачі також приходять, товаришують, знаходять тут своїх нових таких знайомих, а потім вливаються в наш колектив і так само приймають участь.
На сьогодні Вінницький міський територіальний центр надає соціальні послуги на дому. Це от важливий етап допомоги. Майже 1500 людей обслуговуєте, правильно?
Так, майже 1500 людей, і в нас 113 соціальних працівників, які забезпечують роботу даного відділення. Там теж у нас люди з особи похилого віку та особи з інвалідністю, але переважно це все-таки особи похилого віку, які вже є маломобільні. Тобто вони пересуваються на території тільки прилеглій навколо будинку, або вже безпосередньо вони навіть не можуть вийти з будинку. Тобто соціальний робітник має навантаження 13-14 чоловік, це його дільниця. Відвідування в нас відбувається двічі, тричі і щоденне можливо бути відвідування. Це залежить від групи рухової активності людини, якій ми надаємо соціальні послуги. Надають вони саме основне, це, звичайно, те, що потребують такі люди, це придбання та доставка продуктів харчування, ліків, виклик лікаря, допомога відвідування лікаря, вирішення питань в різних установах, організаціях. Наразі в нас додавалося з заходів це прибирання, яке раніше було в нас в цьому відділенні, потім його перенесли в стандарт натури, але ми все ж таки завдяки також рішенню Вінницької міської ради змогли повернути в це відділення. І зараз соціальні робітники почали знову надавати також вологе, генеральне, косметичне прибирання цим людям, оплата комунальних послуг, тобто вирішення всіх питань, які потребують на сьогодення наші підопічні.
Хто може скористатися послугою? Як правильно написати заяву? Це ж має бути хтось з рідних. Як отримати цю допомогу? Які етапи?
Заяву може подати особисто сама людина, може подати законний представник даної особи. Заява подається до Департаменту соціальної політики і, відповідно, наразі в нас з квітня цього року внесені зміни відповідно до закону України про соціальні послуги, тому послугу догляду вдома можуть отримати на безоплатній основі особи з інвалідністю та особи похилого віку, які не мають дітей, але сукупний дохід їх сім'ї не повинен перевищувати 4 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Тобто, якщо сукупний дохід перевищує 4 прожиткових, такі люди отримують послуги на платній основі.
Розкажіть, зокрема, чи змінилась кількість відвідувачів, кількість тих, хто потребує, точніше, цієї послуги, і, звичайно, про навантаження самих соціальних працівників. Чи вистачає в нас людей нині, які можуть допомагати пенсіонерам?
Звичайно, я скажу, що на законодавчому рівні визначено 5-6 осіб для приватного сектору і 10 осіб для державного сектору. Але, на жаль, ну, в нас навантаження велике на соціальних робітників, тому що і в приватному секторі вони обслуговують до 10 осіб, і от в державному це 13, 14, є по 15 осіб. Але справляються, надають допомогу всім, хто того потребує. Тому намагаємося, ну, черги в нас немає, тобто ми намагаємося всі звернення відразу розглянути і надати людині допомогу.
Соціальний працівник – це вже ніби як друг людини, правильно, закріплений, він приходить постійно до однієї тієї самої людини.
Так, визначені дільниці. Бувають, звичайно, що ми міняємо людей на дільницях, компонуються, тому що для того, щоб обслужити ось таку кількість, дільниця має бути скомпонована, тобто люди мають проживати поруч, щоб було зручно і придбати продукти вчасно всім рознести, і, ну, для організації роботи, щоб це було організовано якісно, і послуги надавалися якісно. Тому, як правило, так, закріплений соціальний працівник, і дійсно люди звикають, і вони вже просто вважають соціального робітника членом своєї родини.
І ще одне питання про муніципальну службу супроводу. Хто має право і як скористатися цією послугою?
В нас це відділення функціонує з 2018 року, працює там всього 3 людини, це диспетчер і 2 соціальних робітника. На обліку в нас є, і які користуються послугою, 73 особи. Чому така невеличка кількість? Тому що в нас обслуговуються особи лише з першою групою позору. Також допомога надається їх в відвідуванні їх до лікарень, державні установи, базари, аптеки, кладовища, вокзали. Тобто це по бажанню людина має за добу подзвонити, замовити дану послугу, і вже диспетчер коригує роботу соціальних робітників. В пріоритеті, звичайно, це якщо людина потребує медичної послуги, надається пріоритет в допомозі доходу до лікаря. А так то, ну, в принципі, двоє соціальних робітників справляються, і послуга є популярною, тому що навіть внутрішньо переміщені особи, поки знаходяться в нас в Вінниці, вони також користуються послугою супроводу.
Підсумуйте, розкажіть детальніше, куди звертатися, аби отримати допомогу майбутнім відвідувачам терцентру.
Вінницький міський територіальний центр знаходиться за адресою Соборна, 50. Ми на другому поверсі, але в нас в приміщенні на першому поверсі знаходиться громадська приймальня, 101 кабінет.
Тому можна звернутися туди, а можна звернутися за телефонами 67 07 90, 67 05 94 або 67 17 99.
І ще запитання про терцентри відвідувачів, які от активно долучаються. Як можна потрапити до вас, як можна долучитися, що для цього потрібно? От підсумуйте.
Потрібно просто до нас звернутися, прийти на Соборну 50 або звернутися в громадську приймальню, або за телефоном 67 05 90. Прийти, написати заяву, ми поспілкуємося з людиною. Ну, основне це якби бажання і її здоров'я, щоб вона могла
Займатися якимось.
займатися, да, це в тих гуртках, в яких вона хоче.
Так, відвідувати гуртки.
Зокрема, ще раз про гуртки, адже багато в нас людей пенсійного віку, які от дивляться нас і, можливо, б і хотіли, але вагаються приходити.
Запрошуємо усіх бажаючих, усіх, хто має якийсь інтерес, хто хоче до навчання, хто прагне до навчання. Будь ласка, приходьте. У нас функціонують гуртки комп'ютерної грамотності, іноземні мови, до речі, англійська, польська мова, да,
Це новинка наша, польська мова в нас з'явилася.
Чи активно приходять тут?
українська мова. Активно, дуже активно приходять. Оздоровча фізкультура. У нас оздоровча фізкультура проходить як у наших кабінетах, скандинавська хода, ми займаємось на дворі. Танці у нас, до речі, з'явились також відвідування спортивного гуртку з черлідингу. Ми зараз готуємося до виступу. 3 червня буде у нас виступ. Наші відвідувачі усі готуються, готуємо костюми. Також у нас є гурток з рукоділля, як я вже говорила. Приходьте.
Так, і лише додам, от зацікавили іноземні мови, активно готуються не лише молоді люди, але й пенсіонери до відкриття кордонів, до перемоги, і разом будемо <laughs> освоювати нові вулички Європи. Тому долучайтеся, друзі. А я ж дякую вам за те, що завітали до нас в студію.